Далі подивимось, як же ж встановити та пилочку та підготувати лобзик до роботи. Розглянемо найрозповсюджені для цього методи. Отже, на що слід звернути увагу? Перш за все, на саму пилочку. На відміну від іншого ріжучого інструменту, вона тут дуже тоненька, тому вона має бути натягнута у рамці лобзика або у скобі, хто як називає. Отже, і у пилочки є певний нахил зубців. І цей нахил повинен бути направлений умовно донизу, до ручки. Це зумовлює принцип роботи даного інструменту. Отже, тому її треба встановити між двома затискачами. Але щоб її натягнути, цю рамку треба стиснути. Для цього використовуються різні пристосування. Тому обов'язково, якщо ви замінюєте пилочку, треба з затискачів обов'язково виймати залишки цієї пилочки, тому що в іншому випадку вам якісно затиснути пилочку не вийде, і з часом вона вилетить, а можливо навіть і одразу. Тому далі беремо вже власну пилочку, рамку ми стягнули і, нагадую, зубцями від себе вниз до ручки ми встановлюємо вже власне пилочку. Спочатку руками і далі затискаємо її у затискачах. Зовсім нічого складного. Все, далі, притримуючи лобзик, можна розкручувати лещата і виймати вже готовий підготовлений інструмент. У випадку, якщо ви використовуєте звичайні гвинти, то тут вам знадобиться, відповідно, якщо шліц, то викрутка, якщо у вас квадратний, то вже ви тримаєте двома ключами. Якщо баранцева гайка, то використовуйте, краще за все, спеціалізований, навіть власноруч зроблений ключ. На все добре.
Ледь не забув, бонус для тих, хто додивився до цього моменту. Поясню, чому на своєму власному лобзикі я залишаю лише одну звичайну гайку, а на іншому кінці встановлю баранцеву гайку для швидкої роботи. Тому що в мене, наприклад, достатньо сил для того, щоб відкрутити однією рукою баранцеву гайку. І це дуже зручно, наприклад, коли вам треба випилювати вироби, в яких дуже багато внутрішніх отворів. Тому щоб дуже швидко вставити пилочку у цей отвір та випиляти його, це можна зробити буквально у руках. Вставили в отвір і потім ручку, притискаючи до себе, можна легко стиснути рамку лобзика, навіть достатньо пружну, і вже пальцями зафіксувати. Ну, якщо товщина деревини буде велика, то можна ще додатково вже ж ключем підтягнути. Столик для випилювання. Він може мати будь-яку конфігурацію та кріпитися як в лещатах, так і безпосередньо до верстату, але головне, щоб він був встановлений абсолютно горизонтально, ні в якому разі не підіймався ні догори, не опускався ні донизу і обов'язково ні в якому разі не нахилявся ні в яку сторону, щоб у вас пропил виходив рівний та не створювалося додаткове навантаження на сам лобзик. Сидіти треба біля столика, не перед ним, а саме біля столика, навпроти тієї руки, якою ви будете безпосередньо працювати. Отже, перший принцип. Лобзик треба тримати кулачком, ні в якому разі не натискаючи на нього великим пальцем, щоб він не нахилявся вперед. Тримаємо його кулачком і біля плеча. Не засовуємо його під пахву, щоб в нас лобзик у столику мав рухи суворо вертикальні, тобто вгору та вниз, нікуди при цьому не нахиляючись. З цього виходить і друге правило. При випилюванні не слід нахиляти лобзик в сторони, чи вперед, чи назад. Якщо ми нахиляємо лобзик вперед чи назад, на пилочку створюється додаткове навантаження. Так, можливо, комусь буде здаватися, що так випилювати легше, але при цьому ви можете не помітити, коли ви пропил зробите, і можете навіть пошкодити собі пальці, якщо лобзик нахиляється вперед. Тим паче, таким чином можна швидше зносити або зламати пилочку.
Тому що ж буде, якщо ми нахилимо лобзик в сторону? Давайте продемонструємо. Іноді, особливо повороти, легше випилювати, якщо лобзик трошки повернути в сторону. Але що при цьому виходить? Ось, наприклад, ми випилюємо в сторону, трохи нахиливши лобзик. І тепер дивимося на наш пропил. Як бачимо, він трошки під кутом. І здебільшого все це доводиться вже відшліфовувати. Наступний принцип діє особливо, коли ви випилюєте повороти та якісь заокруглення. Отже, як він гласить? Деякі роблять так: беруть лобзик у руки, починають випилювати. При цьому повертаючи власне сам лобзик. Треба повертати при випилюванні не лобзик, а заготовку. Лобзик знаходиться постійно в центрі столика, а повертається лише заготовка. При цьому ми заготовку подаємо пальцями на лобзик. Ось так от її тримаючи, і подаємо пальцями на сам лобзик. В цей час лобзик знаходиться постійно в центрі столика. Ось як це виглядає. Наступне правило теж безпосередньо стосується цього принципу, тому що ми повинні рухати пилочку, рухати лобзик поступово, не повільно, але з постійною амплітудою, не штовхаючи лобзик вперед. Тобто поступові рухи, не різкі, а поступові. Ось так. Перш ніж повертати заготовку при випилюванні заокруглень, треба спочатку почати випилювати нібито на місці, а вже потім повертати заготовку. В таких випадках уважно слідкуйте, щоб у вас полотно пилочки було рівне. Якщо воно перекрутилося, то плоскогубцями треба в протилежному напрямку біля затискачів пилочку обов'язково вирівняти. Якщо цього не зробити, як би ви не старалися, як би ви не дотримувалися принципів випилювання, у вас пропил вийде кривим автоматично. Отже, швиденько повторимо. Столик ми встановлюємо рівно, лобзик тримаємо біля плеча, а не під пахвою. Нікуди лобзик не нахиляємо ні вперед, ні назад, ні тим паче в сторони. Випилюємо при цьому у центрі столика з поступовим рухом та амплітудою. І при випилюємо подаємо заготовку на лобзик, і так само заготовку ми повертаємо. І перш ніж повертати заготовку, треба поступово розпочинати випилювання, нібито на місці, і вже потім подавати заготовку на лобзик.